Привіт, котики! Сьогодні особливе відео, і я давно його хотів зробити. Це відео про моє тренування в гідропарку. Я трошки змінив свій підхід до тренувань останні роки, і зараз я тренуюсь в фулбаді. І сьогодні я хочу показати вам свою фулбаді тренування, яке я роблю раз на тиждень, тому що всі інші рази у мене 4 рази на тиждень йога. Що мене підтримує в формі? Розкажу трошки про моє тренування в гідропарку. До речі, в гідропарк я ходжу вже з 16 років, а ну порахуйте, скільки це. Це схоже трошки на знаряддя для тортур, проте це все тренажери, і це, мабуть, я думаю, один з найбільших, якщо не найбільший зал під відкритим небом в усьому світі. Тут тренувалися ще наші батьки, і досі тут доробляються нові тренажери. Тут є люди, які за цим слідкують, збирають пожертви, варять з сваркою нові тренажери і постійно роблять щось креативне і цікаве. Тут є все, що завгодно, і тут тренуватися дуже круто. Оці ціпяри на тренажерах, вони додають складності в тренуванні, але той, хто розуміє це, може з цього отримати дуже класний зиск. Я тут кожен теплий сезон тут в гідропарку. І, мабуть, що я пару років в своєму житті все ж таки пропустив, проте кожен рік я ходжу в гідропарк, тому що душні, темні, незручні зали, нецікаві, вони мені набридають, і я з радістю тренуюсь тут під відкритим небом. Починаю я з ніг, розминочка. Починаємо 45, 50 кг, 65, зараз от 75 я взяв. Починаю з ніг, тому що ноги у мене проблемні. У мене були травми спини, у мене серйозні проблеми були в дитинстві з ногами. І обов'язково, обов'язково мені потрібно присідати з вагою. І, звичайно, починати краще з ніг, тому що весь ресурс, все якісне, найякісніше тренування, воно на початку, коли ми викладаємось, і ноги — це дуже-дуже важливо. Ніколи не пропускайте ноги. Основна вправа — це, звичайно, присідання, хоча інколи я додаю різні випади і всяке таке. Взяв 85 кг. Це моя робоча вага, така стандартна, яку я можу зробити достатньо багато. Важливо чітко розуміти свою робочу вагу. Я роблю приблизно для фулбаді тренування 3-4 десь підходи таких робочих. От у мене робоча вага починається десь з 75 кг. До цього я вважаю, що це розминочна вага, тому я ці підходи якби не рахую, хоча вони теж робочі, в певному сенсі теж важливо присідати з невеликою вагою, і зазвичай з невеликою вагою я стараюсь працювати в статодинаміці. Якщо ви не знаєте, що таке статодинаміка, напишіть мені, я можу зробити окреме відео по статодинаміці, дуже корисна історія.
90-95 кг. Важко зрозуміти реальну вагу, тому що це піари, та і, в принципі, дуже умовно рахується вага в гідропарку. Але, я думаю, трошки більше 90 кг. Це для мене вже велика вага, я її роблю приблизно на 5 разів. Все, що я роблю до 5 разів, це велика вага. Але я не беру ніколи максимальну вагу. Ну, елементарно, я не вважаю, що я маю щось таке робити понаднормове і травмуватися. Я піднімаю вагу дуже поступово, по кілограмчику, по 2 в рік, і то, якщо я відчуваю, що це потрібно. Проте зазначу, що з великою вагою працювати дуже важливо, тому що тіло максимально мобілізується, коли ми беремо велику вагу. І часто кажу ще своїм підопічним, своїм учням, що важливо таким чином прибирати якби лінь. Коли ми беремо першу велику вагу, наша лінь зразу пропадає, тому що тіло мобілізується, викидає потрібні гормончики для мобілізації, і лінь пропадає, і ми можемо вже далі тренуватися без жодної ліні. І насправді я відчуваю, коли я роблю перерву з великою вагою, я відчуваю, що моє тіло втрачає, ну, якби таку стабілізуючу можливість утримувати її. Тому я б сказав, що працювати з великою вагою теж дуже важливо. І це стосується не тільки хлопців, і дівчат також. Це і питання про м'язи, це і питання про стабілізуючі м'язи, тому що коли ми піднімаємо велику вагу, то у нас дуже-дуже-дуже добре включається все тіло в цю роботу. Після великої ваги я трошки повернувся, знову зробив 75 кг, чисто для закріплення. І трошки, щоб дотренувати ноги, трошки включити тіло ще, я беру станову. Ну, в даному випадку тут написано 115 кг. Я не знаю, скільки реально воно важить. Для ахуючих дівчат, які так переживають за мою спину, скажу зразу, що це дитяча вага насправді. Я можу працювати абсолютно нормально 135 кг і, в принципі, навіть 150, але в цьому дійсно немає сенсу. 115 кг – це зовсім невелика вага, моя спина абсолютно не страждає, і ну, це інколи час від часу станову тягу роблю, хоча останнім часом рідко, тому що в йозі багато навантаження на спину, і у мене 4 рази на тиждень йога. Дивіться, який стрьомний умивальник, але <laughs> маю сказати, що там насправді непогана дуже вода. Раніше висіли аналізи, і вода реально непогана, трошки віддає трубами, проте я її п'ю вже 16 років, і якби жодного разу не було ніяких проблем, всі її п'ють, і круто, що вона є. І це насправді дуже приємно підійти і попити водички просто з колоночки. Ніжки зробили, зараз робимо по черзі груди і спину. Я вибрав такий варіант, тому що вони більш-менш, що груди, що спина у мене в нормальному стані, і мені подобається, коли я роблю груди, відпочивати і робити спину, і навпаки.
Починаємо з розминочної ваги, вона у мене десь стартує 45-50 кг. Господи, я пам'ятаю час, коли для мене 50 кг була непідйомна вага. Зараз я нею розминаюся. Зараз трошки розминочки і розминаємося в статодинаміці. Да? От ми зараз піднімаємо штангочку і повільно опускаємо, не кладемо і повністю не піднімаємо. Опускаємо і повністю не піднімаємо. Ви можете взяти меншу вагу, і статодинаміка б'є трошки по вашому его, тому що моментально робоча вага падає. Проте, якщо ви працюєте з невеличкою вагою, розминаєте, щоб нагнати крові в м'язи, я вам рекомендую все-таки час від часу використовувати статодинамічний підхід. Чому я перейшов на фулбаді тренування? У мене з'явилась в житті йога, і доволі багато, 4 рази на тиждень. У мене доволі така силова йога, 1,5 години тренування. І це немало, час від часу я відчуваю, що навантаження доволі високе. І насправді просто фізично я не встигаю ходити до залу там частіше, ніж раз, може інколи 2 рази на тиждень. Проте я вважаю, що обов'язково має бути силове навантаження, це дуже важливо, я себе зовсім по-іншому відчуваю, якщо у мене є силове навантаження. Це зовсім інше відчуття тіла, і я багато разів експериментував, кидав, починав знову. І, ну, звичайно, тренуватися обов'язково потрібно, особливо після 30 років. Роблю під нахилом, не питайте чому, я не знаю, чому я роблю під нахилом, насправді великої різниці, як робити, нема. Тяга 65 кілограмчиків. Насправді не обов'язково на тягу брати велику вагу. Тут важлива техніка, важливо зводити лопаточки, важливо трошки притримувати вагу в верхній точці, важливо не зовсім скидати її знизу, дуже контрольовано робити. Спина – це складний м'яз, там багато м'язів, треба навчитися їх відчувати і таке інше. Проте я також не боюсь трошки втратити техніку, коли беру велику вагу, я не бачу в цьому проблеми. Як я казав, важливо, щоб тіло мобілізувалось, і важливо брати час від часу таку серйозну, відчутну вагу. Тут мені згодився люб'язно допомогти цей загорілий і приємний хлопець. 95 приблизно кілограмчиків, плюс-мінус. І, ну, зробив 6 разів. Нормально, це для великої ваги якраз добре. Техніка не ідеальна, проте, коли велика вага, знову ж таки, я не сильно зважаю на техніку. Можна собі трошки дозволити спрощення певне.
Ну, нарешті підтягування. Я зазвичай підтягуюсь з вагою. Не люблю дуже багато якихось там повторень. Вага дуже класно мобілізує, вона змушує тіло працювати. Так, десь не ідеальна техніка. Ця штука, ну не знаю, скільки точно важить, але так по відчуттях, думаю, десь 18-22 кг. Думаю, приблизно така вага цієї байду. От, і я дуже люблю тренуватися суперсетами. Суперсети, дропсети. І мені дуже подобається зробити декілька складних з вагою, а потім добитися простими підтягуваннями. Берусь таким хватом, тому що так я відчуваю, що мінімальний шанс травмуватися, і мені подобається навантаження саме таким хватом. Закінчую тренування грудей гантельками. Гантельки важкі, не знаю скільки, але я думаю, трохи важче за 35 кг, може десь 38. В залі я зазвичай беру 35, але ці відчуваються важчими. Уже сил немає, якби вже, звісно, це для мене складно. Проте гантелі важливо дуже використовувати, стабілізуючі м'язи, контроль тіла. І я зазвичай завжди якусь кількість підходів на гантелі та й роблю. Мінус в тому, що в принципі можна взяти меншу вагу, проте це не так страшно. Ну, тут я вже відмова моїх м'язів, вже не сильно вони хочуть працювати. Зараз вже оп, оп, і ще зробив один, молодець, давай ще. І все, це вже все, кінець, я втомився, м'язи просто відключаються. Підхід поєднувати силові тренування і йогу виявився дуже вдалим. Насправді раніше я дивився на хлопців, які займаються йогою, і думав, що прикольне у них тіло. І от йога, вона дає дуже класне пропрацьовку, от рельєф, лімфу ганяє. Але силові вправи, як я казав, я вже обов'язково залишаю. І насправді, як там дивно не було б, але одного такого тренування на тиждень мені абсолютно вистачає, щоб тримати себе в непоганій формі. Це тренування не включає в себе багато м'язів, ну, якби, наприклад, там голінь, да, там маленькі якісь дрібні м'язи, тому що вони працюють добре на йозі. Тобто йога мені допомагає прокачувати деякі м'язи навіть краще, ніж зал. Да, це знову підтягування, знову добиваємось. І я думаю, далі у нас буде кругове тренування, це у нас плечі. Зараз у нас плечі. Вага десь приблизно 50 кілограмчиків, доволі велика, і насправді я не сильно прям таки треную зараз плечі, тому що на йозі плечі працюють дуже мощно на різних стійках і насправді навіть трошки перетреновуються і затискаються. Але в даному випадку я вирішив зробити жим, потім у нас будуть розведення, ну я розкажу і покажу, що.
Сидячи сильно навантажується спина, проте, ну, я не відчуваю прям критичного навантаження, мені доволі приємне воно, тому я інколи роблю стоячи цю вправу, інколи сидячи, no problem, так сказати. Кругове тренування я роблю такими супер і дроп-сетами. Зараз бокова дельта. Не дуже багато виходить зробити повторень, проте за рахунок того, що я не дуже багато відпочиваю між вправами і роблю їх в такому круговому режимі, навантаження все одно достатньо. Зараз задня дельта. Багато хто навішує на цей тренажер якусь бешену вагу, насправді не варто сильно перенавантажувати задню дельту, це доволі тендітний м'яз, краще робити контрольовано, точково. Тут я роблю ці вправи в тренажерах, проте в залі зазвичай я більше люблю використовувати вільну вагу гантелі чи, можливо, блок. Проте в гідропарку не дуже зручно з вільною вагою робити задню дельту через цепяри. От, тому я тут лінюсь і використовую просто звичайний тренажер. Ну, це моя улюблена вправа. Тріцепс. Колись дуже давно, років 15 назад, я побачив, як якийсь військовий робив цю вправу. Я спробував, ну і все, закохався. Це дуже крута вправа. Ну, може, частково якось виглядає трохи незграбно, проте насправді дуже робочий варіант. Якщо вам складно робити так низько, як роблю це я, робіть вище. Проте тут класно те, що включається весь корпус, да, ми тримаємо корпусом, дуже базова вправа виходить. І також це доволі складна вправа на трицепс. Стараємося, щоб лікті йшли вниз, а не в боки. Ну, проте пам'ятаємо, що я не сноб в плані техніки, да? І може, навіть якщо виглядає це трохи незграбно, повірте, трицепс працює на всі 100%. Зразу не відпочиваючи, роблю брусья. Тут я трошки схилився вперед, щоб більше включити груди і зняти навантаження з трицепсу. Зробити більше повторів, але багато, як бачите, не виходить, я вже втомився. Підтягування – це частково добивання спини, а частково вже почали робити біцепс. Тобто трошки треба спину допрацювати, спина любить багато вправ різних. І знову ж таки я берусь таким прямим хватом, ну, бо мені так зручніше. Біцуха. Починаю, вже розігрівся, вже багато було всяких різних вправ, беру велику вагу, 35-40 кг, стараюся робити контрольовано, без читінга. Роблю небагато, небагато повторів, тому що потім у нас йде добивання. Я беру меншу вагу і стараюся її робити контрольовано, контрольовано, не поспішаючи, бо зазвичай мужики цю штангу кидають з таким читінгом, ну і я, чесно кажучи, не люблю прям сильний читінг, хоча розумію, коли хтось робить. Я сам можу інколи зробити, коли вже втомився.
Добивання зворотнім хватом важливо робити, тому що зап'ястя мають бути сильними. Це і рукостискання, це стискання кулака, ну і взагалі, в принципі, це частина, ну, якби, скажімо, продовження біцепса. Тому добиваю я це зворотнім хватом. Ну і знову пішло все по колу, знову жим, знову розведення, знову задня дельта і так далі. Таких кіл, круговоротів <laughs> я роблю 2-3, залежно від свого стану, залежно від втоми. І може комусь здасться накопичення таке дивне вправ, на перший погляд між собою не пов'язаних. Проте я вже роками вивів це і, ну, насправді дуже класно, дуже класно от таким чином тренуватися. Тренування триває у мене приблизно 1,5 години, плюс-мінус. Я не поспішаю, я роблю тренувальний об'єм стільки, скільки я собі задумав. Я при цьому не потякую з усіма в залі, а просто приходжу конкретно позайматися. Відпочиваю стільки, скільки хочеться. От між такими колами я можу дозволити собі відпочити трохи довше, 5, може там 10 хвилин. Якщо це вправи в суперсеті, я майже не відпочиваю між ними. Якщо це вправи такі складні, наприклад, присідання, я абсолютно спокійно можу собі дати на відпочинок там 2, 3, 5 хвилин чи навіть 10 хвилин, якщо це дійсно потрібно. Тобто, ну, ми нікуди не поспішаємо, ми тренуємось так, як нам зручно, так, як комфортно, відчуваємо м'язи, і коли ми добре відпочиваємо, ми можемо більше зробити. Я пам'ятаю, був раніше тренд, якісь там дослідження були, що відпочивати треба десь одну хвилину, і там у мене знайомі ставили чуть ли там не будильник, щоб не відпочивати більше. Абсолютно чушь, естественно, тому що працеспроможність дуже знижується і м'язи забиваються. Особливо це стосується дрібних м'язів, типу там плечі, біцепс, тріцепс, вони дуже швидко забиваються. І насправді дійсно треба відпочити, можливо, навіть розтягнути м'язи, щоб кров від них відлила і ви могли нормально, нормально позайматися. Дякую всім, хто додивився моє тренування до кінця. Я думаю, воно було вам корисним і насправді я впевнений, що воно дуже корисне. Я довго йшов до такого підходу. Раніше я тренувався в спліті, там груди, трицепс, спина, біцепс, ноги, плечі і так далі. Тобто різні були підходи, я перепробував дуже багато всього. Зараз зупинився на фулбаді, можна трошки по-різному його робити, і насправді у мене можуть відрізнятися тренування.
І тренування в гідропарку, і тренування в залі у мене теж трошки відрізняються, проте приблизно такий формат, і він насправді дуже, я вважаю, вдалий. Тобто, звичайно, якщо ви тренуєтесь 2-3 рази на тиждень, то в інші дні ви можете трошки там додавати, прибирати якісь речі, робити акценти на певні м'язи, тренувати, виводити якісь групи м'язів в окремі дні. Проте такий підход до тренування, він дає можливість якби дуже збалансовано тренуватися, і насправді ви можете один раз на тиждень тренуватися, і один раз на тиждень таке тренування, воно вже, в принципі, якось буде тримати вас у формі. Хоча, звичайно, для здоров'я важливо тренуватися якомога частіше, але давати менше трошки навантаження. Так? Можна 2 рази на тиждень робити таке тренування, можна тренуватися так 3 рази на тиждень. Ну, останні дослідження показують, що все ж таки фулбаді це дуже ефективно, особливо для атлетів, які не вживають фармакологію. Я, наприклад, взагалі нічого не вживаю, крім креатина і інколи деяких адаптогенів в невеличких дозах, типу там женьшеню чи лівзеї, тобто ніяких там тестостеронів, нічого я не вживаю. І для мене дуже важливо мати збалансоване навантаження, тому що в йозі багато м'язів недопрацьовують конкретно, і в йозі недостатнє силове навантаження. А для чоловіка все ж таки важливо, щоб було стабільно силове навантаження. І, зокрема, це дуже важливо для мене особисто, тому що, знову ж таки, як я казав, ноги, спина і силові тренування дуже-дуже допомагають тримати взагалі ваш опорно-руховий апарат в хорошій формі, тому що це постачання кисню, і в тому числі в голову, це постачання, це кровообіг і таке інше, там диски міжхребцеві і так далі. Насправді, можете почитати там різні дослідження, силові тренування – це дуже важлива річ. Тому я ні в якому разі їх не кидаю, і йога залишається, силова йога залишається, але також обов'язково залишається зал. Я проводжу особисті консультації з тренінгу або з йоги, особисті там індивідуальні тренування. Також я практикуючий психолог, і ви можете записатись до мене на консультацію або насправді провести мікс тренування і психологічної консультації. Я консультую з приводу добавок, з приводу тренувальних програм і так далі. Поєдную це з психологічним підходом. Також у мене є клуб йоги, і в описі під відео я залишив посилання на свої ресурси. Також я засновник музичної студії, і також в описі під відео я залишу посилання на музичну студію, де будуть відео орієнтовані на музикантів, для гітаристів і, можливо, не тільки. Також я планую різні освітні курси, і також у мене є курс з медитації, і також я на нього залишу курс в посиланні. Якщо у вас є якісь питання, ви можете писати мені в Інстаграм, в Телеграм, і посилання на свої ресурси я також залишу знизу. Дуже дякую, хто додивився. Я сподіваюся, для вас це було корисно. До нових зустрічей.